Така купка дров вийшла людям, дуб з ясеном. Навпіл. Люда з Андрюхою остаються, поскладають. З додатковою послугою складання в дровітню. Так у нас не просто складання в Люда зараз мене роз... Шевченко казав, світає, край неба палає. Соловейко в темнім гає. Не помню, щось там зустрічає. У нас вже не світає, у нас вже сутеніє. І дров лишилося десь третинка від того, що ми привезли. Возимо клієнтам в дровітню з додатковою послугою складання. Ось стільки що осталося, було значно набагато більше, вже геть і хвіртку видно. О, почали з яким ліхтариком. О, зараз буде світло, дрова. Аж як видно? О, ляпота, красота. Даю, Людочка, як скажеш. Ти дрова. В темноті погано знімає камера, ну нічого. Отако звідти, тик-тик-тик-тик-тик-тик, по такій тропіночці, дик-дик-дик-дик-дик-дик-дик-дик-дик. Несем, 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 тут погрієшся. Не показую частинку тут. Треба просто перевезти сюди. Частинку тут Андрюха красоту наводить. Ой, яка красота! Така от людей дровітня, ми туди дрова складаємо гарненько. Це додаткова послуга, за яку треба доплачувати.
Вона сюди, що то там. Поїдь привези одежу.
І знову дровішки йдуть, вже тут, тут пробрано, все менше і менше. Купка, яка була, потім покажу. Хоча я вже виложив відео з тою купкою, де ото таке. Чинить одну поломку за другою. Тачечка за тачечкою, дрова остається вже малесенька кучка. У дровітні все більше і більше. І ось тут дровсята, вже вон хвіртка вільна, дров мінімум. Вже скоро завершимо складання і покажу, що в ешті діло йде до фінішу. Буквально пару тачечок дров, вже через калітку проходимо. Дровсята зараз піду і покажу, де і як вивожу. Ліхтарик на, на вишні світить. Такий об'єм роботи, трохи сюди перевезли, решту поскладали людям в дровітню. Отаку, о, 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 о. Дровітню. Нівенчик, універсальчик, хірово, диви. Дрова поскладали собі раз. Опа! Дві тачки ще й Андрюха і Людка спереду.